Ось він, Вавель. Там зараз не видно, на кутках будинків плетуться зелені рослини, але вони зараз уже засохли, тому що вже були заморозки, а іду до троянд, які не бояться навіть тих заморозків, що були. Тільки що я бачила, так масово росли рожеві троянди. Так, а це, друзі, Леонардо да Вінчі. Чи це Ред Леонардо да Вінчі, не рожева, а Ред Леонардо да Вінчі. Яка троянда, треба мати в кожному саду такі троянди. В мене вдома є ця троянда, вона така безтурботна, вона квітує все літо, вона безпроблемна. Хто хоче з вас таку троянду мати, не задумайтесь. Ось бачимо, як присохло вже тут. І тут ось яка гарна квіточка виглядує. Ось вона, Ред Леонардо да Вінчі. І Леонардо да Вінчі, отам я була у королівських покоях тільки що, там також є Леонардо да Вінчі троянда. А тут я вже вийшла і хочу побачити, що тут іще квітне на території Вавелю. Ця троянда дуже велика не росте, але кущ у неї широкий такий. Ну, ось покажу, наприклад, бачите, оце один кущ. Ось він. Така вона широченька. Чим мені подобається ця троянда? Леонардо да Вінчі також велика троянда, вона вища, ніж ширша. Вона там десь метр 30 може вирости в висоту, в ширину до метра. А Ред Леонардо да Вінчі така кругленька росте. Там, бачите, як квітне. Без проблем ще молоденький, мабуть, кущик. А тут ті старші кущі, а можливо, просто обрізка різна. І бачимо далі те, що я вам розказую про туї кулясті. І завжди ними Захоплена. Ось покажу отаку композицію, як можна вистригати хвойні рослини. Мені здається, от здалеку, що то не туя, а то тис ягідний. Я зараз підійду ближче, можливо, я помиляюся, підійду ближче, подивлюсь, а зараз я йду, бачу ще троянди. Оці троянди, коли сюди не приходь, вони постійно квітнуть. Чи це троянда Сахара, здалеку дивлюся на неї. Це я вже не перший раз тут ходжу і бачу, але зараз підходжу ближче і покажу вам. Ой, просто медова краса, друзі. Яка ж вона гарна. Можливо, я помиляюсь, можливо, це не Сахара. Гляньте, скільки бутонів. Дуже багато бутонів. У мене вдома така троянда, як же вона називається? Я не Сахара. Згадую, як називається, але по картинкам то Сахара. Просто в мене вдома Сахари немає. Все збиралась її купити. Ох, вона просто. <laughs> Я захоплена цією трояндою. Як же в мене згадую, як називається вдома ось така краса. Які бутони. Скільки ж тут іще квітів є і скільки їх ще буде. Дівчатка також захоплюються трояндами. Ось. Отаку троянду, такий кущ троянди колись мені подарувала донька. Я не запам'ятала її назву. І я її пересаджувала на інше місце, тому що вона розрослася так, і мені хотілося її на більш видне місце. І вона, не прийнялася. І я тепер таку троянду собі шукаю купити. Я і таку, і таку жовту купила, я не знаю їх назви. Ну, це така краса неперевершена. Подивіться, скільки бутонів. Тобто вона, якщо морозів великих не буде, вона буде собі квітнути і ще довго ця троянда. Хто знається дуже гарно в трояндах, підкажіть мені, будь ласка, хочу купити саме таку троянду. Чим вона мені сподобалась, вон там є і великі троянди, що донька мені подарувала, а вона була така, ну от не просто жовта, а на кінчиках таке помаранчево-червоне, ну ось де більше вона показує. А прямо як чері бренді. Так, хочу на цю назву знати. Очікую, коли хтось мені напише в коментарях, як же називаються ці троянди.
Да, я дивлюся, навіть вони більше квітнуть, чим Ред Леонардо да Вінчі. Так, дітки проходили екскурсії. Дітей багато прийшли до Вавелю. І отаку трояндову красу я показую. Бачите, які тут листочки? Ну і не Вестерленд, це Вестерленд не така. Ну дуже хочу таку троянду. Вона не боїться нічого. Отут звідси зараз вітер дує. Оцей замок, він заплетений завжди диким виноградом. Він дуже-дуже гарний, зелений. А зараз ми бачимо, тільки сухі гілки залишилися. Я думаю, що я показую це відео, і ви всі захочете мати таку троянду, тому що, ну, холодно вже, а вона просто наче літо. Так вона просто квітне і нічого не заважає. Бутони, бачимо, які бутони? Ось у неї бутони. У мене є дома і кахала, ну це не кахала, не така. Дуже чекаю, хто мені напише, як називається. Beauty дзвони. Я показую вам троянди. Вавель з трояндами. Я тут ранньою весною була, вони квітли, якось вони дуже рано квітувати починають, оці троянди. Люблю троянди. Так. Уже скоро зима, вночі заморозки, а троянди квітнуть, не перестають квітнути і радувати нас. Королівський сад.
Королівська краса, екскурсія по території Вавелю. Побачимо, як тут гарно. Це королівські покої. Я була всередині, відео зробила. Зараз зроблю відео іще те, що на території знаходиться. А знаходиться, друзі, тут краса. Я вже була, я просто надихаюся, коли приходжу сюди гуляти. Дуже тут гарно, дуже атмосфера гарна, людей дуже багато. Це ранок, а людей багато. А ось ще і Зейфері. Не тільки Леонардо да Вінчі я показала і ті троянди. Ось трояндочка Зефері, красуня ось така. Просто не перестає квітувати. Це так Вавель говорить до побачення.